Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас розподіл челенджів. І ми маємо певну решту в нашій скрині монетами і гривнями. Ми почнемо ой, з паперових гривень. У нас тут двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят гривень. І ми їх будемо відкладати в нашому випадку в яблуневий сад. Яблуневий сад уже буде виправлений, вдосконалений в нашому Telegram-каналі буквально за якийсь тиждень. Як ви побачите цей челендж, побачите цей челендж, як ви побачите це відео. Так, ми замальовуємо з вами чотири яблучка, чотири яблучка, це в нас вісімдесят гривень. І відкладаємо. Сума до накопичення у нас п'ятсот сорок гривень тут. Так, воно все. Це життя, то приємний бонус такий був. От. Так, що у нас вісімдесят. Все. Сюди ми відклали. Всі інші е, челенджі ми відкладаємо з зарплати. Двічі на тиждень зарплата. О, двічі на тиждень, от бачите, хто про що мріє? Двічі на тиждень зарплата, двічі на місяць зарплата. От ми із зарплати будемо відкладати наші челенджі. Це ми відкладаємо. Е, ось ці всі челенджі, які у нас є, взагалі наявність челенджів, ви можете переглянути в Інстаграмі, в Telegram я повідомляю про новинки. Підписуйтесь на Інстаграм, на Telegram, там ви можете побачити все, що ми маємо, які маємо байндери, чим ми можемо допомогти вам накопити кошти для того, щоб здійснити якусь свою мрію. Так от, тепер наш челендж копимо тисячу монетами. Ми всі монетки викидаємо. Так. І що ми маємо? Ага, що ми маємо, ви не бачите. Ха, тільки побачила, пробачте. Так, тепер уже бачите, у нас є двадцять гривень, тридцять гривень, сорок п'ять. сорок п'ять, а це по гривні по дві. Так, ну, двадцяточки бачу, значить, двадцяточки будемо замальовувати. Так, двадцяточки. Так, дві двадцятки ми закинули. І дві двадцяточки замалювали. Раз. І друга. Так, п'ятірку кинула, замалювала. Так, і дрібнота, дрібнота у нас по гривні по дві. Без цих у нас монет нікуди. Так, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вже сама проситься монета всередину.
десять у нас. Так, і лишилося чотири гривні. Я замалюю трієчку і одиничку. Так, це все. Ми маленькими кроками наближаємося до мети. В даному випадку мета – це в нас тисяча гривень. Ми маємо можливість її накопити без відчутної втрати для нас, тому що всю решту, яку ми монетами маємо, ми закидаємо туди. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram, на Instagram, пишіть в коментарях ваші питання, якщо маєте. Всім пока!